Хмельницька область одна із тих областей, які готові приймати і будуть приймати евакуйоване населення. Вже з самого ранку працюють комісії, визначають потребу у розміщенні евакуйованого населення. В Хмельницькій області на сьогодні біля 2000 місць підготовлено для розселення, але з урахуванням закінчення навчального процесу ми готові приймати набагато більше, орієнтовно це до 10 тисяч евакуйованого населення. Якщо буде необхідно приймати маломобільні групи населення, категорії населення, то до 100 осіб Хмельницька область готова забезпечити до розміщення. Також хочу зазначити, що наші рятувальники з Хмельниччини готові виїхати в будь-який момент, коли буде прийнято відповідне рішення для допомоги у ліквідації наслідків надзвичайної події.